Герман Обухов – росіянин. Нині він на Майдані Незалежності. Сюди його привели нещодавні події в Україні. Кілька фотовиставок нагадують про те, що відбулось півтора року тому. Євромайдан допоміг відсторонити проросійську владу. Люди не змогли більше терпіти економічний занепад та корупцію. Обухов переконаний, що у Кремлі були налякані таким розвитком подій, тож і розв'язали війну в Україні.
Because the next step is Moscow. It is just what happened after this Maidan is just totally revenge, totally.
Те, що сталося після Майдану, це цілковитий реванш.
So Moscow start to show to, to Russian people, no way going this, this uh, like Maidan.
Москва вирішила пояснити росіянам, що в них Майдан ніколи не відбудеться.
Він залишив Росію улітку дві тисячі чотирнадцятого, щоб розпочати політичну боротьбу проти Москви. Вже удруге. Обухов став дисидентом ще за радянських часів. У вісімдесятих через свої антикомуністичні дописи він чотири роки провів у колонії, потім емігрував до США. Після Української революції зрозумів, він має бути у Києві.
It's much more freedom, first of all. We are we able to criticize uh, Moscow without anything, uh, what will be next uh, hour, next day, or what happened with our family, with our work, or with, with us uh, itself.
Передусім, тут значно більше свобод. Можна критикувати Москву і не переживати, що з тобою станеться за годину або завтра, або що станеться з твоєю родиною, роботою чи з тобою самим.
Чимало мешканців Києва розмовляють російською. Можливо, саме тому місто приваблює дедалі більше критиків російської влади. В українській столиці російські активісти та діячі культури створили опозиційну спільноту. Це відкриття фотовиставки, присвяченої війні на сході України. Противники путінського режиму не соромляться у висловлюваннях. Кажуть, для них Путін стоїть поруч із Гітлером та Сталіним. Герман Обухов заснував в інтернеті проект під назвою «Зупинімо фашизм у Росії».
This, this guy and this guy killed million people.
Ось цей і цей чоловіки вбивали мільйони людей.
Putin probably did not kill millions, but still blood.
Путін, можливо, і не вбивав мільйонів, але його руки все одно в крові.
So it was since, uh, since start he took in power, so it just
Він занапастив сотні, навіть тисячі життів у Чечні, а тепер і в Україні.
hundreds, thousands. So Chechnya now in, in Ukraine, it's already thousands. So
Для цих людей Путін однозначно агресор.
this from mortar, this from artillery shell, heavy.
Це від міномета, це від артилерії.
Oh,
Вона важка. А це з танка.
this from tank.
Ця зброя зі сходу України належала проросійським бойовикам, виготовили її у Росії. На цих фото наслідки руйнівної сили гармат.
Увечері Герман Обухов зустрічається із іншими знайомими дисидентами на Дніпровській набережній. Серед них Юрій Мельничук, який своє ставлення до російського президента витатуював на руці.
Они были там. Ну, сейчас, наверное, какие-то общие моменты.
Путін – грабіжник.
И, к сожалению, сегодня э, в России я не вижу уже таких сил, которые смогли бы что-то изменить.
На жаль, у Росії зараз немає рушійної сили, яка могла би щось змінити.
То есть такие люди, как я, которые осознают это, которые э, понимают, что никакие выборы уже не смогут ничего изменить.
Такі люди, як ми, розуміють, що вибори нічого не змінять. Владу треба змінити.
Эту власть необходимо только свергать.
Змінити за допомогою революції на кшталт тієї, яка була на Майдані.
Ни одно доброе дело не остается безнаказанным.
Смотрите, вот эти друзья крымские, они тоже почти.